Дітки, погляньте, хто до нас прийшов. Та це ж мишенята із казки «Пшеничний колосок». А що ж з ними трапилося? Вони поранені, їх лапки забинтовані. Послухайте, дітки, історію, що трапилася з мишенятами Крутем і Вертем. Мишенята Круть і Верть вирішили приготувати чай до приходу півника для вечері. Вони набрали воду в чайник та поставили його на плиту нагріватися. Далі друзі засперечалися, хто нарізатиме хліб і готуватиме бутерброди. Мишенята відчинили шафу, щоб узяти ніж, і кожен з них намагався перекричати одне одного і тягнули ніж до себе.
Я буду різати хліб.
Кричав Верть,
Ні, це я буду робити.
перекрикував його Круть. І раптом Круть голосно зойкнув. Він порізав ножем лапку. У цей час закипів чайник, і Верть підбіг до плити, щоб його забрати, і також голосно запищав. Ой, лишенько, що тут сталося? До хати забіг півник. Побачивши одне мишенятко з порізаною лапкою, а друге з опеченою, півник дістав з полиці аптечку і почав лікувати мишеня. Крутю змазав ранку йодом та наклав пов'язку, а Вертю змазав опік спеціальною маззю. Мишенята заспокоїлися і попросили півника дати йому усі ліки, щоб швидше одужати. Але півник пояснив, що вживати ліки без дозволу не можна. Якщо так вчинити, то можна отруїтися і потрапити до лікарні. Запам'ятайте, дітки, предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухлядці або в коробці. Брати їх без дозволу дорослого заборонено. Поводитися з гарячими предметами слід обережно. Ними мають користуватися тільки дорослі. Небезпечно вживати ліки без дозволу, вони можуть стати отрутою.